Феодали Козицькі на Львівщині. В який спосіб вони використовують адмінресурс? Чому вони нікого не бояться? Подивіться, скільки було приватизовано, на мою думку, віджато просто в українського народу. Сонячні станції, вітряки, нафтогазовидобування, свердловини. Це що, в інтересах України відбувалося? Ви скажете, а вони в майбутньому там будуть нести відповідальність. Будуть нести лише у тому випадку, якщо ми все будемо чітко фіксувати. Хто допомагав, хто кричав там, що Максим Козицький то є там найкращий чоловік, хто дивився на те, як по підприємствах дають бронь, шлях видають, як це все відбувалося з гуманітаркою в Убанях, як це все відбувалося з власними ручними генералами та суддями у правоохоронних і суддівських системах. Оці всі речі треба хронологічно записати. Хто відстоював феодалів Козицьких, що, яка роль була там в